Давно у Біблії пророки нам писали заповіді чемного християнського життя, а українці, як на рідну мову те перекладали, то не забули, ще й згадали настанови українського життя. Вітаю шановних українців! Пройшло 120 років, як Микола Міхновський написав 10 настанов для українців. Ці 10 настанов були використані і при виникненні Всесвітньої організації українських націоналістів, скорочена ОУН. Пропоную їх згадати. Дуже цікава, як на мене, мало обговорювана тема. Тож давайте її обговоримо. Ці 10 настанов були своєрідним маніфестом, який мав об'єднувати українців навколо ідеї самостійної держави, в якій буде щасливе життя українського народу. Настанови формували свідомість поколінь українців і досі залишаються актуальними. Отже, зачитую в оригіналі 1903 року ці настанови. Настанова перша. Одна єдина, неподільна від Карпат аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна, Республіка робочих людей. Друга настанова. Усі люди твої браття, але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – це вороги нашого народу, поки вони панують над нами і взискують нас. Третя настанова. Україна для українців. Отже, вигань звідусіль з України чужинців-гнобителів. Четверта настанова. Усюди й завсігди уживай української мови. Нехай твоя дружина, ні твої діти не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. П'ята настанова. Шануй діячів рідного краю. Ненавидь ворогів його. Зневажай перевертнів відступників, і добре буде цілому твоєму народові і тобі. Шоста настанова. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Сьома настанова. Не зробися ренегатом-відступником. Восьма настанова. Не обкрадуй власного народу, працюючи на ворогів України.
Дев'ята настанова. Допомагай своєму землякові поперед усіх. Держись купи. Десята настанова. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш. 10 настанов. На заключення хочу сказати, що настанови Микола Міхновський писав більше 100 років тому. І хоча вони є важливою частиною української політичної думки і формували національну свідомість багатьох поколінь українців, однак зараз треба враховувати сучасні реалії. Важливо розуміти, що світ за 120 років змінився і деякі настанови потребують переосмислення. Про ці переосмислення і доповнення поговоримо у наступному відео. Дякую за увагу!